Три кити нації. Віками люди кочували, творили різні племена, нові пасовища шукали, змінялись царства, імена, родились нації, народи, імперії за край морів, плелись, щезали родоводи тиранів, ханів і царів. Місця сакральні розквітали, над Борисфеном лотос зрів, сармати скіфи об'єднали, скорили землю до морів. Корону Русь свята вдягнула, розквіт принесла і закон. Європа голову зігнула, признавши Русь за еталон. Козацька слава закріпила одвічні нації права. ОУН, УПА, незламна сила, легенда досі ще жива. На перехрестях історичних тут українці проросли, з'єднавши міст світів містичних, ми ворогів перемогли. Творились звичаї, культура, єдина мова розцвіла. На трьох китах міцна структура, людей з'єднала, мов скала. На трьох китах наш світ тримався, кити початок, міць основи. І стержень нації плекався з історії, культури, мови. Правдива, перший кит назвався, духовний, мовив другий кит. Я зброя, третій обізвався, а разом нації ми щит. Історія правдива, вічна, культурі без духовній смерть, а мова – зброя, річ магічна. Це тріо, щит, народу твердь. Чию історію змінили, культуру хто не оберіг, хто мови зрікся, зрікся сили, той рід продав, обравши гріх. Хай українець кожен знає, у нації є свій заповіт, культуру й мову поважає, земля не терпить пустоцвіт.